Знайти загиблих та зниклих за Д Н К у Рівному відкрили повнопрофільну лабораторію, де досліджують біологічні зразки, що належали військовослужбовцям та їхнім родичам. Раніше генетичний матеріал відправляли по інших регіонах, через що на висновки експертів доводилося чекати довше. Як Д Н К-профіль допомагає у пошуку, дивіться далі.
Обдзвонили всі лікарні Сумщини. От. Ну, шукали, шукаємо і надіємося, а руки опускати це не варто.
Олена прийшла в центр з розшуку зниклих безвісти, щоб дізнатися долю чоловіка Івана. Стрілець штурмової бригади зник кілька тижнів тому в Курській області. Родичі вже здали необхідні Д Н К-тести.
Здавав, здавав син і здавала рідна сестра чоловіка, бо дочка за кордоном. Треба звертатися в усі органи, в усі, які тільки можливі, в Україні і за кордоном. А сидіти, склавши руки, ну це...
Центр розшуку в управлінні Нацполіції Рівненщини діє з червня минулого року. За цей час туди звернулося вже майже чотири сотні людей. Раніше експерти відбирали Д Н К-матеріал лише зі слини рідних і мали можливість досліджувати тільки біологічні зразки родичів безвісти зниклих.
Якщо говорити про предмети, з яких також можна виділити Д Н К-профіль, це, зокрема, можуть бути якісь станки для гоління, це можуть бути зубні щітки, ну, тобто предмети, на яких могли зберегтися сліди біологічного походження, то в даному випадку ми змушені були звертатися до Волинського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру.
Віднедавна такі дослідження стали можливими і у Рівному. В обласному центрі запрацювала повнопрофільна модульна Д Н К-лабораторія. Тут встановили нове обладнання, завдяки якому збільшився спектр генетичних досліджень.
Ми працювали виключно зі зразками живих осіб. В основному це були родичі зниклих безвісті на війні. Наразі, коли відкрилася повнопрофільна Д Н К-лабораторія, ми можемо працювати з усіма слідами біологічними, які необхідні для ідентифікації осіб, кістки та зуби в тому числі. Особа рахується ідентифікованою тільки у випадку збігу між двома родичами або коли один родич був проведен, по одному родичу було проведено два і більше методів дослідження. Направили цей Д Н К-профіль до бази, до єдиного реєстру геномної інформації людини, як встановлюють збіг. І у випадку збігу направляється довідка слідчому.
Якщо дослідження покаже збіг, тоді рідні після рішення суду можуть забрати тіло захисника і поховати. Олена чекає на результати і не втрачає надію, що її чоловік Іван не загинув.
Головне молитися, вірити, і все буде добре. А на погане навіть і в голову не лізь.
З Рівного Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, Марафон, Єдині новини.